Моє вітання всім! Ви завітали на канал Європа Авто. Ось таких чотири гарних автомобільчика сьогодні в нас в рубриці на продаж. Всі автомобільчики на даний момент ще не продані. Їх можна замовити і придбати. І так, починаємо. Перший автомобільчик — це в нас Renault Megane, білий колір, на титанах, перламутр, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, дванадцятий рік. Другим у нас йде Ford Focus, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, дванадцятого року. Далі у нас Honda C R V, два і два дизель, теж дванадцятий рік, чорний колір, машинка на титанах. І ще один автомобільчик, який дуже сподобається жінкам, це є Mazda C X п'ять, два нуль бензин на повному приводі, але вже тринадцятого року. І так, почнемо надалі більш детально розбиратися з кожним автомобільчиком. Ціну я назву приблизно, тому що кожен автомобільчик треба дзвонити, уточняти, за яку ціну його віддасть іменно сам дилер, який його продає у Нідерландах. Нагадую, всі автомобільчики на даний момент в Нідерландах ще продаються. Їх можна придбати, тому якщо когось зацікавить, можете телефонувати. І так, почнемо. Перший автомобільчик в нас сьогодні це є Renault Megane дванадцятого року. Пробігу рідного, в даному автомобільчику, нагадую, рідного пробігу двісті шістдесят дві тисячі. Не потрібно лякатися, дані автомобільчики виїжджають, повірте, якби всі знали, що тут продаються по триста п'ятдесят, по чотириста тисяч і в Україні їх в Луцьку продають по сто п'ятдесят, по двісті, ну вони би були в шоці. Тому двісті шістдесят це є нормальний пробіг для даного автомобіля. Не може бути автомобіль, якому вже достатньо років, він не свіжий, йому не рік, не два, і пробігу сто тисяч. На фотографіях видно автомобільчик в гарному стані, на рідних оригінальних босер, е, чорних титанах, це є сімнадцяті. Дуже гарно машинка виглядає як літом, зимою це взагалі шикарний колір, виглядає на снігу взагалі, ну, золото, не автомобільчик. Машинка, нагадую, у Bose комплектації, е, має передні, задні партроніки, датчик світла, датчик дощу, е, всі повністю по кругу стекла йдуть в заводській тоніровці, це не плівка, це спеціальне таке нанесення, яке наноситься на стекло, заднє світліше, переднє темніші. У нас салончик у нас комбінований.
Так, фари в нас тут йдуть не, не ксенон, просто галогенка і денні ходові огні. Ось такий автомобільчик з релінгами, дуже гарно, стильно виглядає. Як бачите, по кузову на фотографіях, ну, автомобільчик при пам'яті, нічого йому не бракує, але більш детально, нагадую, потрібно їхати і оглядати автомобільчик. Планую з неділі виїжджати. Цей тиждень в Україні віддав, віддавалися автомобільчики, які були пригнані раніше. Ось такий автомобільчик запропонував, може когось зацікавить даний автомобіль. І, як я вже говорив, автомобільчик комбіновані сидіння. Це не шкіра, це замінник, і всередині вставки з матерії. Скажімо так, ну, при такому пробізі обов'язково має бути тріснуте сидіння водительське. Це половинка та, що е, сідає в водій. В нас є двохзонний клімат, все працює. Наразі на фотографії видно, що робочий. Навігація в нас присутня. Кліматом управління не сильно кнопки зашморгані <laughs> для, для такого пробігу, є і гірше, з меншим пробігом. Стільки разів вже приганялося і, ну, все залежить від того, як хто ногті обтинає. Тут у нас шестиступка. Управління в нас навігацією присутнє посередині, це є між сидіннями, і кнопка включення круїз-контролю. Круїз-контроль у нас двохрежимний. Це є обмеження максимальної швидкості і мінімальної швидкості. Пробігу в нас, нагадую, двісті шістдесят, там одна дев'ятсот, ну двісті шістдесят дві тисячі я округлив пробіг. Кермо в нас, як бачите, білі ниточки, ніхто його не малював, ні нічого не подерте, не пошморгане, що пробіг повинен відповідати автомобілеві. Є в нас камера, яка малює в нас траєкторію руху коліс. Ну, при повороті ця синя лінія, яку бачите на фотографії, вона зміщується і появляється і жовта. Жовта — це там, де автомобільчик приїде одні колеса, а синя там, де другі колеса. Отак, як ви повертаєте, колеса по траєкторії по різні їдуть. І самі дані автомобільчика в кінці можете собі зупинити і подивитися. Орієнтовна ціна даного автомобільчика розмитненого, сертифіковано, тільки поставити на облік в Україні, дев'ять з половиною тисяч доларів.
І так, слідуюча машинка в нас йде Ford Focus один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, дванадцятий рік. Машинка у нас в такому темно-синьому кольорі. Це не ізолента. Ізолента виглядає не дуже. Я думаю, всі, хто розуміє, це є металік темно-синій. Машинка на титанах в нас, це є не ковпаки, це є чисті легкосплавні диски. Має машинка в нас релінги на пу-, на кузові. Ну, стан машинки, судя по фотографіях, не є дуже паршивий. І якщо врахувати то, що пробігу даному автомобілю двісті сімдесят три тисячі. Але і ціна даного автомобіля не є дуже космічною порівняно з остальним. Має машинка партроніки передні, задні. Партроніки оригінальні, ніхто їх не доставляв, це все заводське. Як видно на фото, великих недоліків по автомобілю немає, там великих м'ятин, ще там щось це відблискує підлога, ну є там, от бачите, пару незначних, але їх можна прибрати. Якщо хтось замовить даний автомобіль у мене, сто процентів їх не буде. Є чоловік, який це зробить. Єдиний недолік — це немає шторки у багажнику. Ну, також його можна придбати, ту шторку. Є в нас старт-стопна система, безключовий доступ, запуск у нас кнопки в даному форті, автоматичне в нас світло присутнє, як бачите на фотографіях. Є також і навігація у даному автомобілі, є партроніки, є датчики сліпих зон в дзеркалах. І в даному автомобілі дуже хороша медіасистема. Якщо хто знає, це Sony. Це не те, що йде обично в Фордах, які вони ставили. Це, ну, набагато кращий звук у даного автомобіля, ніж у предыдущій їхній системі. Пробігу даного автомобіля, як я вже говорив, двісті сімдесят три тисячі. Це є рідного пробігу, не скручено, не накручую і так далі. Машинка має круїз-контроль, дуже комфортне управління у Фордах зробили. Це постановка на паузу, зняття, там, продовження, хто користується, той розуміє, про що я говорю. Всі в нас стеклоподйомники, електричне управління дзеркалами, все є.
Наразі, чи працює, чи не працює, потрібно їхати до автомобіля оглядати. Тут у нас підігріви дзеркал, переднього лобового, автоматичне паркування, старт-стоп і виключення парктроніків, ну і клімат двозонний. По салончику, як видно на фото, потрібно зробити невеликий детейлінг. Нема там чогось такого страшного, але потрібно. Ну, сидіння є в тряпці, вона, ну, по-любому обмастилася, її потрібно почистити, і тоді автомобільчик можна буде віддавати клієнту, якщо хтось його замовить. Як бачите, і задній диванчик, ну, треба почистити. Ковролінчик на фотографіях видно, що не в дуже цей обтовчений, але сидіння потрібно почистити, щоб було гарно і комфортно в нього сісти. двісті сімдесят три тисячі, дванадцятий рік, сімдесят сім кіловат, один і шість дизель, і ціна даного автомобільчика орієнтовна може бути і дешевше в Україні вісім тисяч доларів. Ось якось так. Продовжуємо далі. Слідуючий у нас автомобільчик йде Honda сі ар ві. Honda у нас чорний колір має. Машинка ще з тих автомобілів, де робили автомобілі інженери, а не маркетинги. Ну, скажімо так, хто цінує даний автомобільчик, то може придивитися до даного автомобіля. Хоч в старому кузові автомобіль, але ці автомобілі ходять і будуть служити власникові. Даний автомобільчик в дуже хорошій комплектації. Стан автомобільчика на фото прекрасний, машинка в шкірі, автомобільчик на панорамі, має електросидіння, вся регулювання електрична, там спинки, сидіння вверх-вниз, вправо, вліво, той вперед-назад і так далі. Задній диванчик, бачите, теж шкіряний. Всі стеклоподйомники, ну, як я вже говорив, на панорамі автомобільчик. Диванчик задній в суперстані. З пасажирської сторони, правда, електросидіння немає, але руль у нас з кнопочками, є в нас всі, є в нас і круїз, і управління мультимедією і так далі. Так, машинка в нас на автоматі. Нагадую, це дванадцятий рік, сто п'ятдесят коней даного автомобіля, двісті вісімдесят у нас пробігу, всі стеклоподйомники, управління зеркалами, дві полочки, двойна підлога, типу, в ній. Ну, все, все повністю, все, що йде з автомобілю, все повністю чоловік віддає, все так, як повинно бути. Управління в нас дзеркалами теж електричне.
Є навігація, двохзонний клімат. Ну, я, я говорив, що даний автомобільчик в дуже хорошій комплектації. Машинка на автоматі, на дійсному автоматі, який буде служити. Має також підігрів сидінь. Ну, шкіра без підігріву — це не шкіра. Зимою трошки зимно. Два ключика в комплекті. Також машинка має з собою цілу купу бумаги, де написано, що їй робилося. Двигунчик у даного автомобільчика виглядає на фото прекрасний. Треба їхати оглядати. Гума в даного автомобіля поношена, скажімо так, майже її немає. Що є, то є. двісті вісімдесят на тисячу, е, той, тисяч пробігу, дванадцятий рік, машинка на автоматі, два і два дизель. І даний автомобільчик в Україні, не лякайтеся, п'ятнадцять з половиною тисяч, це є, наголошую, орієнтовна ціна, може бути дешевше. І останній автомобільчик у нас на сьогодні, це є Mazda C X п'ять, двохлітровий бензин, сто шістдесят коней у даного автомобіля. Автомобільчик в нас на повному приводі, на дуже хорошій комплектації, має дуги на порогах, що можна скакати через бордюри. <laughs> Я шуткую, через бордюри краще не їздити, там далі йде газон, його лучше не м'яти. І так, машинка в нас на титанах, білий колір, дуже гарно стильно автомобільчик виглядає в даній комплектації. Як бачите, машинка по кузову на фотографіях, ну, ем, супер, лялечка виглядає. Багажничок в даного автомобільчика не є малесенький. Туди влізе не тільки косметичка, а влізе щось і більше. Об'єм не пам'ятаю, але знаю, там файно влазить. Є автомобільчики, виглядають з вулиці більші, але багажник там, ну, фактично нічого не положиться. C X п'ять, повний привід, тринадцятий рік е, даний автомобіль. Машинка в нас в шкірі, на електросидіння. Комплектація даного автомобіля, я наголошую, дуже хороша. Машинка на автоматі. Е, ще не автоматичний ручник, а з ручкою. Ну, це вже таке діло. В таких роках вони ще так йшли. Є в нас мультируль, купа кнопочок, управління мультимедією, телефоном і так далі і тому подобне. Переключення режимів. В автомобільчику пробіг, пробіг, пробіг в нас двісті тринадцять тисяч. Е, Клімат у нас двохзонний, є підігрів сидінь, є партроніки. Ну, я вам говорю, комплектація дуже гарна. Камера задня, траєкторію теж малює, підключається телефон по Bluetooth, партроніки передні, задні, які досить голосно пищать, не дадуть гепнути нічого. Машинка на автоматі, який вам буде служити і служити. Це автомат, не робот. Машинка має також навігацію, управління навігацією у нас йде внизу біля коробки передач, там крутілка така. Машинка також у нас має всі стеклопідйомники. Управління в нас дзеркалами також електричне. Ну, з машинки, щоб управляти, нічого виходити не треба. Музика в нас Bose класно грає. Дуже гарний звук у даного автомобіля, мультимедіа грає прекрасно. Е, внизу у нас з лівої сторони у нас управління датчиками в колесах, збивання тиску шин, точніше. І так, по тринадцятий рік, двісті тринадцять у нас пробігу, так совпало, шестиступінчастий автомат, сто шістдесят коней у даного автомобіля, так як він є двохлітровий бензин. І ціна даного автомобіля орієнтовно в Україні вийде двадцять-двадцять дві тисячі, десь так. І так, в нас сьогодні на огляді було таких чотири гарних автомобільчика. Е, можете телефонувати. В описі я також відео вказую свої реквізити, як бачите, можете дзвонити, уточняти, що кого цікавить. Дякую всім за увагу. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Хто що хоче. Дякую всім за увагу і вдалого всім дня.